Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні в відео ми покажемо, в чому ж все-таки схожість та відмінність між електроскутерами Elwinn ЕТВ-122 та Elwinn ЕТВ-126. Чим вони схожі? І що в цих скутерах є однакове? Однакові в цих моделях є розмір коліс 8 дюймів, що в ЕТВ-122, що в ЕТВ-126. Кліренси у них однакові. Габаритні розміри однакові, 1,65 м. Гальма ручні, передні, задні. На двох моделях однакові. Ножне гальмо однакові. Єдина відмінність між самими гальмами: в ЕТБ-126 є ще ручне гальмо справа. У моделі ЕТБ-122 цього немає. По самій конструкції рами йде от сама є основна відмінність. Тобто ЕТБ-122 рахується скутер-трансформер трьохмісний, тобто це посередині сидіння водія, ззаду пасажира і для дитини. Це ми можемо все скласти. Ми складаємо сидіння раз і маємо педаль і утримуємо скутер ЕТБ-122 в складеному стані. Маємо ззаду корзинку на 30 літрів. В скутері ЕТБ-126 він рахується як малий вантажний, тобто ззаду йде не корзинка, а йде маленький кузовок, який все-таки можна положити, поставити більше вантажу. Elwinn ЕТВ-126 є не тільки одномісний, він також може бути двохмісний. Тобто ми цю спинку складаємо, жертвуємо нашим багажним відділенням і отримуємо додаткове сидіння, і пасажир до водія сидить спиною. Це у разі потреби. Якщо виникають додаткові питання по даних моделях, звертайтеся по телефонах, вказаними на сайті. Дякую.